Привіт! Я недавно була в одному ресторані в Лейпцигу. І мушу сказати, такого гастрономічного досвіду в мене ще не було. Ти заходиш і наче потрапляєш у справжній азіатський палац. Мармур, люстри, аромати спецій у повітрі. Але головне – це їжа. В цьому ресторані немає звичайного меню. Тут працює формат All You Can Eat. Але не як у типовому буфеті. Ти береш тарілку і просто обираєш все, що заманеться. Креветки, кальмари, лосось, мідії, овочі, м'ясо. І навіть щось екзотичне. Жаб'ячі лапки, страус, кенгуру. Таке точно не щодня побачиш. А от далі найцікавіше. Все, що ти обрав, віддаєш кухарю, і він готує це при тобі на гарячій плиті у стилі тепаньякі. Ти стоїш, дивишся, як все це смажиться, парує, шкварчить, а потім увага! Тобі не треба стояти і чекати. Коли страва готова, офіціант приносить її тобі прямо до столу. Сервіс на рівні, але у вільному, невимушеному стилі. До цього величезний вибір суші, салатів, супа, десертів, морозива і навіть шоколадний фонтан. І все це з необмеженими напоями. Чай, сік, кава вже у вартості. Тільки за алкогольні напії, напої необхідно платити додатково. Ціна – обід двадцять шість євро, вечеря трохи більше – тридцять шість, але з повним барбекю сетапом. І тільки тепер я скажу, як називається це місце. Це Гопаласт – азіатський ресторан-буфет у Ляйпцигу в районі Плагвіц. Рекомендую від душі. І для родини, і для друзів, і навіть для тих, хто шукає щось незвичайне. Сподобалось відео? Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. У нас багато цікавої і корисної інформації. До зустрічі!